Усім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень. Подивимося, що нас чекає, так? Який цей тиждень буде для нас. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях свої питання, якщо такі виникають загальні, будемо дивитися. І більше моїх прогнозів подобово на кожну область нашої країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Кожні 2 доби там є оновлення. І так, з 19 по 25, що чекає нашу країну? Карта сили показує, що таки лякати, напружувати нас будуть все одно на цьому тижні, так, але ми будемо тримати свою позицію, може працювати захист. Ось, ситуація така, знаєте, продовжена, я би сказала. І так, понеділок, 19 число, понеділок, що чекає нашу країну? У мене йде карта форс-мажорів. Це досить така напружена енергія, карта розчарування, карта болю, от, карта повітря, але поруч з нею йде карта перемоги, тріумфу та карта страху. Тобто якісь події у понеділок, які пов'язані з повітряною активністю, таки можуть бути. І вони можуть нас напружувати, лякати, але перемогти ми їх також можемо. Далі, вівторок, 20 число, вівторок. Що чекає нас у вівторок? Вівторок мені йде масовість, мені йде багато, тобто це можуть бути масові тривоги, це може бути якась активність, польоти і карта матеріального підсилення. От. Далі, середа. Середа. Середа в мене йде спостереження, зупинка, спостереження за тим, що відбувається. Мені йдуть лінії, межі, це можуть бути кордони якісь, якісь по країні, так, там може бути не зовсім спокійно, але йде збереження своїх позицій. Далі, четверг. Що чекає нас у четверг? Четверг в мене йде якесь велике розчарування, біль, утрати і повітряні активності, повітряні загрози. Тому треба бути досить-досить обережними та уважними. Далі п'ятниця. П'ятниця. П'ятниця в мене йде підтримання балансу, ресурсність якась, тобто це якесь ресурсне підсилення, і спостереження за тим, що відбувається, якийсь аналіз в нашій країні, так, якесь планування. Далі, субота. Що чекає нашу країну у суботу? Зустрічі, перемовини, розмови, якесь планування. Ось, але активність в деяких регіонах таки також може бути частковою. Тому треба слідкувати за тривогами. Так, і неділя, останній день тижня, дивимося, неділя. Неділя, йдуть такі польоти, провокації, от, якісь нестабільні ситуації в країні.